Друзі, зверніть увагу, маємо велику кількість різних ножів на газонокосарки. Наприклад, на Bosch універсальні ножі, МТД, Грюнхель з такими отворами. Зверніть, універсальні на електрокосарки, на бензинові також Грюнхель, Форте, МТД з такими отворами, Олеомак. Є також у нас на газонокосарки Алко такі ножі. Є отакі ножі на Алко. Є маленькі, самі малі на електро. Такі ножі. По оригіналу абсолютно. Є у нас Хузварна ножі на газонокосарку, також з різними отворами. Дуже великий вибір ножів. Є отакі ножі. Зверніть увагу. Є ножі на Форте. Також є ножі на Алку з різними отворами. На газонокосарки МТД 51, 40. Так що, якщо комусь треба, звертайтесь. Скоро весна, це все пригодиться. Всім гарного дня.